Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу. Давайте, ну, як ви бачите, я виконав цю місію. Давайте спробуємо перезаписати, перепройти, тому що на високому, як сказати, роздільній здатності в мене просто гра вилітає. Давайте спробуємо. Давайте перепройдемо. Я вам скажу, скільки дають за перший раз. За другий раз я скажу, що менше дають грошей. Ось, бачите, яку тачку ми викрадаємо. Mitsubishi Lancer Evolution X. Ось так. А тільки тачку пошкодив. Сюди. О, а ось і панове поліцейські. Ідіть ви лісом, панове поліцейські.
Yeah, copy that.
Так, ідіть сюди.
Got a report of a twenty-six driver being followed by police at high speed.
Ідіть сюди.
If you're ten eight, get rolling right now, please.
Ось так сюди заїжджаємо. Я не знаю, як я від них відірвуся на цей раз. Можливо, я й... Ха-ха. Не вийшло в них. Ні, у мене це не вийде. Вони досить близько ось так вам. Наче я відірвався. Бляха, бляха-муха. Ну чому знову вони з'явилися, де, не, де я не просив? Бляха-муха, я ще й пошкодив тачку. Полі... Панове поліцейські, ви мене вже починаєте бісити. Та йдіть ви лісом. Ідіть лісом.
Copy. Got you some more ground units. Heading up now.
Як ви мені вже набридли, панове поліцейські. Зараз ось вам, ось такий сюрприз вам буде.
Чорт. Досить важко від них відрива... відриватися. Може, вона цей раз і вийде. О, сховався. Не зовсім сховався. Поліцейські пороз'їжджалися, але не знаю, чи надовго. Сюди. Я приїхав до місця призначення. Ну, як ви бачите, касарик двісті десять мені виплатили, виплатили, а за перший раз мені виплатили дванадцять сто. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!